Ми разом з командою Save a Life створили цикл уроків. Цикл цих уроків називається «Вчись і заробляй».
Хоч я багато знаю людей-переселенців, але тут я знайшла таких схожих до себе людей, коли щось, щось люди ще хочуть, щось роблять, а не просто надіються на щось, так скажемо. Ну, тому що тут і на англійську намагаються вивчати, деякі ходять на курси, щось хочуть узнати більше, чим воно було до цього.
Кожна матуся, заробляючи ось ці бали, вона зможе ці бали обміняти на продукти харчування, на памперси, на дитячі іграшки. Задум цих, цих циклів уроків не виховувати такий споживацький спосіб мислення. Тобто кожна жінка, вона вкладає в себе, вона навчається і тим самим вона типу заробляє фінанси для того, щоб щось придбати.
Я дуже ціню вашу допомогу. Ви зараз з цими уроками нас якось мотивуєте, щоб ми трошки не забували, що ми, крім того, що мама, там жінка, ще особистість, як, ну, розвивати себе. І щиро я вам дякую за вашу працю. Ви дуже підтримуєте всіх нас в такий тяжкий час.
На жаль, саме зараз багато чого залежить від жінок, від жіночої спільноти України, від майбутніх дітей, яких ми маємо виховати достойними, переможцями в цій війні. І я щиро дякую вам за таку допомогу і дякую Богові за те, що Він в цій, в цій організації показує весь об'єм своєї милості і любові до нас. Це неймовірно. Дуже вам дякую.